Військові Російської Федерації атакували Чорнобаївку з артилерії близько 10-ї години. Під обстріл потрапив 11-річний хлопець, який у цей час ішов вулицею. До лікарні дитину доставила бригада екстреної медичної допомоги, розповіла директорка дитячої обласної лікарні Інна Холодняк.
Стан при поступленні дитини середнього ступеня важкості. У дитини є мінно-вибухова травма, проникаюче поранення, скалкове поранення плеча, грудної клітини, акубаротравма. Йому зробили обробку ран і особливого оперативного втручання дитина не потребує. Він пішов, я так зі слів батька, він пішов на медичне обстеження і повертався назад.
Під обстрілом був її будинок, розповідає Ольга Шевченко. У цей час вона була в лікарні.
Вибило вікно, этот, ну і этот, скажіть мені, і на чердаку. Це ж вторе. А перший раз, звісно, тут перебило в хаті, там таке робиться. Жити невозможно. Пару часов назад. Ці, ну, тільки уколи зробив мені. Позвонили, я прибігла.
Я потихеньку встала, вийшла, бачу, там димить. Та й ну і що, постояла в дворі та й подивилася, та й все. Я сильно злякалась, воно ж там летіло, бо вже в нас був вже ж прильот, у нас теж все ж побито. То я вже вийшла, так подивилася, бачу, сусіди ж побігли дивитися, що до чого, та й постояла, та зайшла.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.